І всім привіт! Це відео на один рік каналу моєму. Сьогодні виповнився один рік моєму каналу. От, я сам себе вітаю, привітайте мене в коментарях. І ми підведемо невеличкі підсумки, що у нас, як у нас за цей рік, що сталося. Ну, по-перше, що ну, кидається в очі на початок, ну це скільки людей підписалось, шістсот вісімдесят людей на даний момент. Я це відео знімаю двадцятого жовтня. Через те, що я в один і той самий день, коли в мене буде рік каналу, я не зможу це все просто зняти і відмон-, і відмонтувати, тому я якби це знімаю скоріше і монтую пізніше. Тому шістсот вісімдесят підписників, сто тисяч переглядів, на, ну, сумарно на всіх відео, тисяча сімсот годин перегляду, теж сумарно на всіх відео, це сімдесят два реальних дня, щоб ви розуміли. Дальше купа ігор різних ми знімали, ну, зазвичай це Ukraine Mobile Comp, з якого ми вже пішли, на жаль, через те, що ми чекали обнови, обнови не було, ми чекали довго, тому ми не могли дуже довго чекати, того ми і пішли. Але якщо вийде якась обнова, ми обов'язково знімемо відео. Це не проблема. Так само буде відео на півгодини, ну, все сумарно, що в мене по Ukraine Mobile лишилося. Ми це все спихнемо в одне відео і вам покажемо. Були, давайте глянемо популярні відео. Зараз ви бачите мій екран на другому телефоні. Получається, перегляди ми маємо за весь час цілих сто тисяч, там вроді би сто одна тисяча, навіть це просто воно зараз мені не прогружає до кожного дня. Годин перегляду, як я вже й казав, тисяча сімсот, да, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Навіть е, дальше відео. Не розумію, що це відео зараз на авторські права, напевно, залетіло, але ми це потім виправимо. А, ні, все, нормально все. Дальше прямі трансляції були в нас по Ukraine Mobile Comp, як ми з нього виходили. Це остання трансляція, вона, до речі, дуже популярна, сто сімдесят три перегляди стала, вона буде одна з популярніших. Ukraine джі ті ей. Дальше з незвичайних трансляцій це покупка нового телефона, з якої я, кстати, зараз пишу це відео іменно. Потім Потім стріми Ukraine G T A. Ukraine G T A, рік, рік Ukraine Mobile, там нічого особливого не було, але мусив провести стрім. Потім новий ноутбук. І далі в нас, виходить, йде Ukraine Mobile, Gangster Vegas ми теж стрімили. Цікава гра була, але людям не зайшла. Основне відео набрало сто двадцять переглядів орієнтовно, тобто так собі нічого особливого, навіть трансляції сто п'ятдесят і сто переглядів. Далі Гост, Судна ніч на Ukraine Mobile Comp. Це дуже навіть цікаво було, це був реально крутий івент, ГРПшка така. Гост РП відкриття, потім були ще два стріма перед тим, як ще в нас було купа грошей на Гост РП, коли він ще був в тестовому, так скажем, варіанті, коли ми там просто купляли машини, просто все собі, все собі купляли, що тільки можна. Е, так само про якусь гру, про Євро двадцять чотири в нас була якби стрім, я там виграв, ну, ми виграли там Євро на тому, на тому стріму. Потім Ukraine Mobile Comp було по два по Brawl Stars стріма. Пікуп, це як My Summer Car на телефон, теж цікава така гра, було там з тим мотором по, ну, поїздити, по, поїздити, боже. Поскладати той мотор. Там взломка, правда, була, але це ж було легше все зробити, там, поекспериментувати і так далі. Потім Ukraine Mobile Comp ес бе у, як нас поставили в ес бе у, теж був стрім, де я ще не вийшов з ес бе у. Потім мене за це, звісно, насварили, але то таке діло. Дорога до Бугатті теж стріми були, Ukraine Mobile Comp, моделізм був один стрім, де я показував, ну, де я людей знайомив з моделізмом, майже на годину стрім. Далі Ukraine Mobile Comp, Con сім три. Така цікава гра про, навіть я щось точно не пам'ятаю, про будівну техніку, але якби за, на один гігабайт пам'яті вона якби дуже гарно виглядала. Не знаю, чому ми більше її не стрімимо, воно, напевно, просто скучна була чи не наша тематика. Ukraine Mobile Comp, Раллі в Ukraine Mobile Comp, теж стріми, гра про літаки, як знімали фільм, до речі, про це зараз ми теж поговоримо, про популярні відео.
Е, Стріми, стріми, огляд обнови два, два, два крапка три на Ukraine G T A, Farming Simulator шістнадцять, розіграш сто ка на Ukraine Mobile Comp. Бачите, тільки Ukraine Mobile Comp тут в більшості, тому якби канал зв'язаний з Ukraine Mobile Comp, але зараз ми його, ну, покидаємо Ukraine Mobile Comp, тому треба буде трошечки аудиторію зацікавити якимось новим відео. А потім паб були стріми, Hill Climb Racing був стрім, він вроді би один з найпопулярніших, бо він має двісті переглядів, але тільки два лайка, це дуже странно, ну ладно. Е, далі паб, Ukraine Mobile Samp, Farming Simulator шістнадцять, е, World of Tanks Blitz, е, потім Ukraine Mobile Comp, паб, World of Tanks Blitz, перші стріми з альфа-блогером, де ми познайомилися. Получається, якийсь підписник мій, точно зараз не скажу, але якщо той підписник пам'ятає, хто нас познайомив з альфа-блогером, напиши в коментарях. То вроді би чи Борщик Топ, чи Фенікс був, не пам'ятаю точно хто. Хтось з них мені написав, типа є один блогер на Ukraine Mobile Comp, типа зайди на його трансляцію. То ще шість місяців тому було, тобто півроку назад. Розіграші там від першої до двадцять п'ятої серії, то там вообще без звука смисл тих трансляцій немає, ну то таке діло. Потім трансляції по Hill Climb Racing, непопулярні, чотирнадцять переглядів взагалі. Далі Ukraine Mobile Comp, оці чотири перших стріма. Як тільки мені е, дали можливість е, їх, е, так скажемо, зробити, бо там треба було п'ятдесят підписників. Тому ну, тут перша трансляція на моєму каналі, новорічна, то під Новий рік. І потім привітання з дві тисячі двісті двадцять четвертим роком. дві тисячі двадцять четвертим роком привітання. Нічна трансляція та заробляє гроші на Ukraine Mobile Comp. Оце, в принципі, все по трансляціях. По спискам відтворення Ukraine Mobile там не всі відео я закидав, тобто, ну, вроді би всі, але там трансляції не закидав туди-сюди. вісім про Ukraine G T A два, два відео нормальних і, і тут ще зараз купа стрімів, напевно, туди не закинув. І плюс ще були відео шорти, теж туди, напевно, не закинув. Фотоальбом Ukraine Mobile Comp чотирнадцять штук. Получається, п'ятнадцятий вийде разом з серією Ukraine Mobile Comp на півгодини, тож там все буде зараз зібрано, чому ми йдемо звітом і так далі. Потім моя музика. Е, да, я тут замазав, ну, Це секрет, секрет, що Міранда слухає. Тому якби дев'яносто вісім відео тут. Дальше. Стрім Ukraine Mobile. Ну, тут теж, напевно, не всі не всі зібрані, але більшість. Від безхатьки до олігарха, ну, це якби дорога бомжа два крапка нуль, то два відео тільки, на жаль, але, ну, якби рубрика закривається, далі нічого не буде. Потім Гост РП, дорога безхатьки, ми її теж ту рубрику навіть зараз цей е, видалимо, і ми почнемо вже нормально її робити. Кліпи чотири були з музикою, які залітали на авторські права, але все одно вони збереглися, якби, і там, там, ну, класні кліпи, вроді би, наскільки я пам'ятаю, про Т С Н, да? Про Т С Н кліп, про ем, Печерську братву, про Одеську мафію і кліп про С Б У був найпопулярніший. Далі влоги, влог, влогів три було. Farming Simulator — це один там є найпопулярніший стрім взагалі на всьому каналі. п'ять штук їх було, може, може шість, може якісь не добавив, не знаю. Trident Mobile, в який я хочу теж пограти, але не знаю, коли він вийде. Як вийде, обов'язково пограємо. Одне відео, поки що тільки ознайомлення з ним. Там люди пишуть, типа, от, ти казав, блін, два місяці, а тут вже пройшов, блін, півроку, якось щось не то. Ну, нам казали два місяці, там теж тянуть. Ну, а там все з нуля, там і своя карта буде, ну я надіюсь, що це все-таки буде. Через те, що їхні скріншоти ні на що не похожі. Тобто це, це вони реально роблять, ну, не як там якісь проекти копіюють скріншоти з інших і так далі. Тут все нормально. P U B G Mobile, World of Tank Blitz, Hill Climb Racing і сам Ukraine Mobile, там одне тільки відео, і там по тому проекту відео більше не буде, він вроді би і закрився. Далі популярні відео, зараз ми їх глянемо. Найпопулярніший контент за, за весь час. Получається, відео прикол десять і сім тисяч переглядів в Ukraine Mobile Comp, топ п'ять українських проєктів вісім і шість тисяч. Це, ну, це рекорд, і це відео набирає кожен день по п'ятдесят переглядів плюсом, тобто не факт, що воно зупиниться і, напевно, скоро стане на перше місце. Далі мем про Януковича, другий мем про Януковича, Hill Climb Racing, відео не знаю, чому залетіло, там мінімальна кількість лайків і така, така велика кількість переглядів. Потім прикол з Юрою, з Юрою Грозним, він мені допомагав це відео знімати, два і чотири тисячі. Ukraine G T A перший скін два і два тисячі, потім той Же, той самий же Trident Mobile. І, ну, це я не буду коментувати. І це теж відео прикол в Ukraine Mobile. Бачимо, зараз у нас години перегляду трохи взлетіли. Це в нас, ми їх теж можемо зараз переглянути. Це найбільший взльот, кстати, пацани, за, за весь канал стався дев'ятнадцятого жовтня вчора. Получається, для вас це було тиждень назад, але для мене зараз на мій час це було, це було вчора. І було два стріма. Був один стрім довгий по Ukraine Mobile, про Ukraine джі ті ей на чотири години, який набрав е, щось дванадцять чи п'ятнадцять годин перегляду. І про Ukraine Mobile Comp, як я пішов, там набрало двадцять чотири години перегляду. Якби багато воно все сумується, якби от скаче, якби це третій скачок, їх є три таких найбільших. Ось тут, між дев'ятнадцятого червня і дев'ятнадцятого жовтня. І от зараз, десь недавно був пару тижнів тому, і от вчора буквально. Найпопулярніший контент ми зараз дивимося тут по годинах перегляду іменно е, топ ер пе українських проєктів, двісті сорок дві години, якби. Банда фільм, на який в мене було багато надій, ну якби вони не повністю оправдалися, але все одно якби класно. сімдесят годин, тобто приблизно сімдесят людей додивилися до кінця цей фільм, і це не може не радувати. Купа позитивних коментарів. Це відео набирає топ коментарів, там їх є щось нормальних сто - сто п'ятдесят штук, якби. Лідер по лайкам це в нас топ п'ять українських ер пе проєктів, так само по годинам перегляду, а іменно по коментарях лідер це Банда Фільм. А по переглядам я збрехав вам не топ п'ять українських ер пе проєктів, а іменно оцей от прикол про Ukraine Mobile Comp. Ну, не про Ukraine Mobile Comp, ну, я думаю, зрозуміло. Далі, сюди буквально може попасти в будь-який момент любий стрім, який набере більше, ніж п'ятнадцять і дев'ять годин перегляду, що сталося, в принципі, вчора. Ось це от Ukraine Mobile Comp, двадцять чотири і два години перегляду, що і сюди попало. Тут далі йде статистика за жовтень, за... ну, ми її дивитись не будемо. По підписникам, кстати, ота от, е, лінія, получається, яка від нуля до тисячі, я її кожен місяць пишу, скільки на мене людей підписується, я це фіксую, і потім як ми зробимо таке теж відео, ми, її, ми це відео викладати не будемо на канал, а іменно викладемо в телеграм-каналі, думаю.
Далі, я думаю, ці от шорти ми розглядати не будемо особо так багато. Зараз прямі трансляції, відео короткі. Шортс йдемо з самого низу. Ну, тут буквально іменно відео, які частинки з відео, ну, там, де є посилання на, на звичайне відео, таке нормальне, повноформатне. От бачите, поїзд, ну, такі от про влоги були невеличкі відео, про Ukraine джі ті ей, Ukraine Mobile Comp, ну, такі різні. Е, і зазвичай приколи, іменно ті відео, що добре набрали. Тут е, вилучено якесь е, класне відео на вісімсот шістнадцять переглядів. Я не знаю іменно чому. Це відео лише ви можете його бачити. Це відео вже вилучено. Вжити заходів, я не знаю, що тут можна зробити. Апеляцію відкинуто. Давайте глянемо, що це за відео. Через порушення про насильство. А, це відео, це відео закидали, закидали росіяни якимись скаргами, щось їм там не сподобалось. От. На жаль, поки що не можу їм заблокувати перегляд моїх відео. Ну і як тут ще можу показати дохід, поки що я не підходжу, тобто я з Ютуба мільйони не зарабатую. Коментарі, які я відповів, не відповів, там купа коментарів. Ну і по аналітиці це, в принципі, все. Зараз ми останнє, що дивимося по аналітиці, це іменно, це іменно відео е, з самого початку по самий кінець, як вони були. Або давайте, напевно, наоборот зробимо, або все ж таки в мене прогрузиться зараз телефон. Так, от нарешті в мене прогрузилося. Дорога без хатьки, там, якщо чесно, були спочатку якісь сімдесят переглядів, не було триста тридцять два, зразу прям, що воно мене мотивувало все робити. Ні, такого не було. Як ви бачите, перший скрін це було змінена аватарка. У мене три сезони аватарок були. Оці от ужасні, бачите, де наполовину екрану це от Ukraine Mobile Comp. Е, от, то, що вони такі от негарні з таким, ну, якби без виділення, без нічого. Потім другий сезон, оце, як ви бачите, зараз перше відео має такий, е, таку аватарку, прев'ю, перепрошую, неправильно говорю, прев'ю.
І третій сезон це той, що ви зараз бачите. І взагалі я хочу зробити четвертий сезон, якби всього, ну, всього поміняти аву каналу, шапку каналу відповідно. До речі, про аву каналу. Вона мінялася три рази. Перше це було Ukraine Mobile Comp просто в, в кружечку. Потім це змінилося на синій мерс за три ляма в Ukraine Mobile Comp. Якщо в мене є це фото, я його вам, в принципі, зараз тут поставлю. І потім, наскільки я пам'ятаю, більше вже нічого не було. Гелік ще вроді би, да, білий гелік був, зараз ми дойдемо. Давайте так, спочатку була ава Ukraine Mobile. Оце в мене відео, бачите, йде перше, друге, третє, четверте, воно знімалося кожен день, тобто через раз відео, через день відео виходили, були класні часи. Ну, відповідно, монтажу там ще такого особливо не було, там були прискорення, ну і музика. Далі мене, мені дали бан в перший раз за Багаюс на п'ятій зразу ж серії. Потім все спочатку, вступив до банди, туди-сюди, якби РПшечки, бачите, от таке все цікаве. І йде другий сезон аватарок, зразу вже після чотирнадцяти відео йде другий сезон аватарок. Як ви бачите, тут багато прев'ю взяті не з, іменно не з гри, а з реального життя. Тому, ну, так собі, такі відео. Далі, тут три відео заблоковані. Так само, ну, не заблоковані, а іменно з цим значком. Це в Росії, в Білорусі, тобто нічого такого страшного нема. Це якби я РП пробував відео робити, типа сюжет і так далі. От бачите, ми вже доходимо до двадцять першого відео, двадцять другого. І на двадцять третьому, получається, з, ем, з Ukraine Mobile Comp заставки помінялося на білий гелік, наскільки я пам'ятаю. Я білий гелік цей ще ставив на прев'ю, ну, на аватарку каналу. І потім з часом поставив синю машину. Це, напевно, після покупки автосалона, вроді би. Я не знаю, оце, ну я точно не пам'ятаю, як вона була, але після покупки автосалона, чи перед тим, в мене ще був іменно той синій мерс, який я поставив на е, прев'ю. Далі у нас перший фотоальбом вийшов. Будні в Салтівській братві, тридцять третя, тридцять четверта, тридцять шоста, тридцять восьма фракція, потім став замом, мене звільнили. Потім фрапс було для адміністрації, теж відео не набирають, пере-, не, ну, не набрали нічого через те, що якби це просто там нудний фрапс. Е, фотоальбом. Викрали нашого лідера, двадцять п'ять хвилин відео, вроді би було добре змонтовано, було цікаво. Весілля було в нас, теж фрапс стріла була.
І десь отут помінялося в нас на іменно, е, ну, ще не тут, на оту поліцейську машину, що ви е, звикли бачити. Там викрадення, от вже п'ятдесят серій, і між ними вроді би нічого навіть такого не було. Тільки Ukraine Mobile Comp, тобто не було якихось серій інших ігор і так далі. Там були вроді би от фрапси і все, більше нічого такого не було. Потім два кліпа зразу виходять цікавих. п'ятдесят перша серія, ще один кліп, п'ятдесят друга. Е, дальше, Д М сторони Одеської мафії, де це відео в нас набрало от, дуже, ну, середня тривалість перегляду двадцять три секунди, через те, що це відео просто таке було. Е, якесь, ну, взагалі, не по темі, його можна було видалити, але все ж таки для історії каналу ми його збережемо. п'ятдесят друга серія, п'ятдесят четверта. Я більше не буду, чого адміністрація мені забороняє грати, там якби опять там бани були за якихось багаюзи чи ще щось таке у нас було, і бани, три бана було нормальних, і зараз якби четвертий йде, але то тільки Деморган нам дали. Фотоальбом, фотоальбом, це не останній я написав, не знаю чому. Потім Ukraine Mobile Samp, Ukraine Mobile, фотоальбом, звичайний фотоальбом. Потім Hill Climb Racing, де відео, бачите, два і сім тисяч переглядів, але п'ятнадцять лайків, якби теж таке непонятне. триста дев'яносто п'ять переглядів. Потім робота М В С на нормальні перегляди залетіла, але там якби на коментарі від генерала йому не сподобалось, тож там не все по Р П іменно пройшло, там навіть одне відео, перша частина була така собі, ого-го, ну, не по Р П. Оце фотоальбом класний вийшов, потім розіграш на сто підписників, е, потім фотоальбом, фотоальбом, реклама Ukraine Mobile Comp, то що я розказував, теж сто шістдесят два перегляди, нормально. триста вісімдесят два перегляди «Став поліцейським», оце одне з популярних таких відео, іменно не шортс, а таких. Дрифт на поліцейській машині сто десять переглядів. Всі авто Ukraine Mobile триста тридцять один, огляд фракції мерія майже п'ятсот, там реально нікого не закидували, крім мене туди. двісті сорок переглядів будні поліцейського, нарізки з першого стріма з альфа-блогером сто шість, мої, мої досягнення в YouTube сімдесят дев'ять, фотоальбом найпопулярніший двісті вісімдесят п'ять, розіграш двісті ка на двісті підписників, який був заблокований через те, що там я це не зміг розіграти чи щось таке. Бачите, потім на сто ка, бо там мені піар-менеджер заборонив двісті ка щось видавати, чи щось таке. Потім іменно це найпопулярніше відео топ п'ять українських проєктів вийшло півроку тому.
Фотоальбом Ukraine Mobile, потім перша серія по Ukraine G T A, потім Trident Mobile, Ukraine G T A друга серія, влог у нас йшов, потім опять фотоальбом, ще один влог. Питання до Міранди, які я, кстати, не відповів людям, там дванадцять питань було, але я так і людям не відповів, і відповідь я, напевно, знімати не буду, але ми, може, колись їх розглянемо. Оновлення, фотоальбом, влог про макет мій, ралі Ukraine Mobile, скільки заробляє, хто там заробляє, як скачати Ukraine Mobile Comp, теж вісімсот тридцять три перегляди, ну, якби теж солідне таке класне відео. триста сімдесят, ну, кліп про ес бе у, саме ес бе у там мене погано записало і так далі. Тут, тут якби оце зараз сезон іменно відео невдачних було. Там звук не записало, там не записало якість нормально. Тому це такі відео, про них треба трохи забути, так скажемо. Далі тут вже такі звичайні відео, фільм «Банда». Потім тут у нас, зараз я заблюрю, напевно, ну або не заблюрю. Ну, це, коротше, відео приватні покатушки на великах, нічого такого особливого нема. Потім від безхатьків до олігарха. І тут ще одне приватне відео, оновлення. І відкрив сто кейсів. І, в принципі, фотоальбом, і мене затримало ес бе у. От. На даний момент це всі відео, ну і це відео. Відповідно. Е, дальше. Е, так само за цей час в мене я розформірував один свій телеграм-канал. Оце якби новий вже. Е, ось це тридцять сім підписників поки що, ну я його постараюсь більш піарити. Е, далі тут люди пишуть мені. Е, далі ми маємо ще нашу групу, теж тридцять сім підписників. Тут є фотоальбом Ukraine Mobile Comp, який закриється і відкріпиться звідси. І він піде кудись вниз. І, ну, ми теж повидаляємо, напевно, гілки, ну, які там будуть закриті і так далі. Подивимося, може цей Telegram теж нам треба буде закрити, бо якби це група більш така. І далі в нас е, остання штука, напевно, це TikTok. Він якби теж пов'язаний. Я набрав, я набрав аудиторію е, якби ще до того, як знімав YouTube трошки, того там зараз сімсот дев'яносто два підписника, була дозволена трансляція, але потім заборонені за обмеження по віку, вроді би, чи щось таке. Тут теж зазвичай відео про Ukraine Mobile Comp, про ті, що в мене виходили шорти в YouTube. Нічого такого цікавого. Більше пов'язано з YouTube у мене, в принципі, нічого немає.
Там тільки, ну, ще є Discord канал, де чотири людини, там нічого не публікується, в принципі, нічого такого нема. Я думаю, ми про все поговорили. Коментарі теж там щось в мене дев'ятсот коментарів зараз на, на даний момент. Дуже багато, там під тисячу. Ну і що я вам хочу сказати, дякую всім, хто подивився це відео, воно у мене тут двадцять вісім хвилин зараз на записі. Я думаю, це відео буде нормальні тридцять хвилин, так довге буде, да? Е, так само я зняв триста сорок дев'ять відео, наскільки я пам'ятаю. Е, зараз. Так, триста двадцять дев'ять відео я зняв загалом, плюс там ще були якісь видалені, і плюс ще я щось зніму зараз за цей тиждень. Тому всім дякую, хто був зі мною. Пишіть, якщо ви пам'ятаєте, з якого ви підписника були, пишіть плюс от в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту. І пишіть, з якого ви підпи-, ну, який ви підписник мого каналу, якщо ви це пам'ятаєте. Бо є реально олди там з двадцяти і так далі. Такі як Льоха Андрющенко, Борщик Топ, Фенікс. І, ну, Альфа-блогер він сто п'ятдесятого був, но тобі теж великий привіт. І вибачте, кого не згадав такого популярного, можна так сказати, моїх е, модераторів каналу. Всім дякую, хто зі мною, всім, хто ставить лайки, хто підписався на канал, хто дивиться відео, хто підтримує, хто пише, хто пише свої поради і так далі. Всім вам дякую. Ось такий в нас рік каналу. Е, можливо, знімемо через рік реакцію на це відео. Так що привіт тобі, Міранда, з, з минулого. І надіюсь, що ти підняв аудиторію, що в тебе все чиназис. Всім дякую за перегляд. Ось таке відео у нас вийшло. Ставте лайк, пишіть ваш коментар, плюс із якого ви підписника. І щось там ще цікаве напишіть, я це прочитаю і вам обов'язково дам відповідь. І всім дякую за перегляд, всім па-па.